Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на ютуб-каналі, і сьогодні мені хочеться розглянути тему стосунків без зобов'язань. Насправді на це мене надихнув коментар під попереднім відео про любовні трикутники і їх наслідки. І, е, власне, коментар виглядав у тому, що якщо я у стосунках з двома чоловіками і е, без зобов'язань, у нас просто, типу, я так розумію, ради кексу е, відносини, тоді це не працює правило донорства. Так ось, сьогодні хочу розкрити цю тему детальніше, адже те, що ми постійно у взаємообміні, гарантує те, що що би ми не робили з іншими людьми, ми вступаємо у взаємообмін добровільно чи недобровільно, усвідомлюючи чи ні. І, власне, сексуальні зв'язки без зобов'язань – це дуже цікава штука, тому що вони е, якби апріорі для жінки являються таким якби джерелом не підпитки, не сексуальної розрядки, а просто місцем, куди вона зливає енергію. Звичайно, вона може навчитися і взагалі так робити це, аби зливати лише негативні вібрації, напруження, агресію, тому що в сексі ми використовуємо кілька ключових емоцій, які у нас є. Це ніжність, агресія, а також довіра, яка в розслабленні. І саме одну із цих емоцій люди можуть використовувати, не використовуючи двох інших. Тому справді такі стосунки існують на агресії. Чи зізнаєтесь ви собі в цьому чи ні, але стосунки без зобов'язань ви заводите лише для того, аби цю агресивну енергію зливати. Так ось, чи потрібна вона і чи прийде вона іншому партнеру, це безумовно, тому що сексуальний зв'язок – це завжди взаємообмін. І те е, залежить тільки те, що жінка туди вносить. Бо у чоловіка цей взаємообмін відбувається таким чином, що він у сексуальні зв'язки вступає саме з тою жінкою, яка по його об'єму особистості, по його притяжінню до нього йде. І тут, власне, вибір завжди за жінкою. Енергетично правильно, власне, формулювати, що не чоловік собі обраницю вибирає серед людей, а саме обирає, власне, жінка. І тому вона притягується на певну вібрацію у чоловіка. І якщо чоловік мислить низьменними вібраціями, такими дуже простими, їжа, заробіток, відпочинок, сон і секс – це те ж саме, що на рівні агресії. У нього немає потреби задовільнити душевні, якісь сердечну чакру наповнити, інтелектуально немає бажання, якби він не випромінює цього. Тому до нього притягується жінка, яка йде на ці умови. На ці умови йде жінка зазвичай із того моменту, що в неї є агресія. І агресія, власне, на чоловіків, яку вона трансформує через сексуальні стосунки без зобов'язань з одним або більше партнерами. Справа в тому, що коли ми говорили про любовний трикутник, це була така комбінація піраміди, це про довготривалі постійні відносини е- з двома партнерами. І вони дійсно е- якби є циклічними. В стосунках без зобов'язань, власне, зміна великої кількості партнерів, якщо це не на постійній основі, виглядає так, якби інтернет Wi-Fi роздавав. Так? Тобто ми Постійно вступаючи в нові е, стосунки, особливо статеві, вони дуже сильні, ці енергетичні зв'язки, вони дуже класно зачіпаються за енергію іншої людини, вони якби е, такі короткотривалі імпульси, куди ми зливаємо певний вид енергії. І кажу, що одна із цих таких видів енергії – це агресія, але це не єдина енергія. Оскільки дуже часто жінка, вступаючи в стосунки без зобов'язань, глушить в собі три основних страхи. Це страх самотності, страх ствердження і страх взагалі чоловіків. Тому що страх чоловіків, він формується на тому, аби не вступати в тісні любовні, ем, такі дуже духовні зв'язки з чоловіком, бо насправді є страх до чоловіків. Крім того, може бути просто страх самотності, щоби не бути одній, глушиться цей страх саме за допомогою партнерів, просто для сексу. І третій, отой середній <laughs> страх, який я назвала, він був другий по чисельності, це страх ствердженості. Тобто це як ніби підняття своєї самооцінки за рахунок того, що я подобаюся людям, вони мене хочуть, особливо чоловіки. І у жінок це три страхи, які ними взагалі е, керують в пошуку без зобов'язань статевих стосунків. І ми це можемо пояснювати на фізичному рівні, типу вона дуже сексуальна, їй вона мислить як чоловік, так, типу дуже хоче просто ем, якби задоволення статевого. Е, ми можемо це оправдувати всім чим завгодно. Але, наприклад, невчасністю зараз стосунків або їй не до того. Але насправді е, за цим стоїть основні два вектори. Перше, треба подумати, чи не, не є це заглушенням певного страху, три популярних я назвала. І друге, це треба подивитися, чи це не є зливом енергії агресії. І чи погано це чи ні? Ні, не є погано, тому що це теж один із способів трансформувати енергію. Але е, притягуючи таких людей, ми маємо розуміти, що основний фон вібрації, яку ми випромінюємо, він все ж таки агресивний. І це означає, що до кінця нам все ж таки немає здатності е, перебивати, балансувати емоціями, що енергії дуже багато затримується агресивної, що її доводиться таким чином виплескувати. Тож я бажаю вам все ж таки дуже свідомо підходити до стосунків, не боятися їх і, звичайно, піддаватися пристрасті, але зважати на те, що людина все ж таки не тільки на інстинктах діє. І енергетично ми зав'язані на певні наші стереотипи, комплекси, пропрацьовки, і ми маємо випромінювати енергію. Постійно ми трансформуємо її щодня, проводимо крізь своє тіло і, взаємодіючи з іншими людьми, ми маємо усвідомлювати, що з нами відбувається, по якій причині ми це робимо. Тому я призиваю лише більш свідомо підходити до того, чому ми обираємо певний спосіб комунікації і з певною кількістю партнерів. Ставте лайк, якщо було цікаво, залишайте свої історії та теми, які в наступних відео хочеться, аби ми обговорили разом, тому що в нас, власне, тут з вами спілкування. Ставте лайк та діліться контентом.